У рік тигра у спорті українцям було чим пишатися. Звісно, були і невдачі, про них ми теж пам'ятаємо. Кожна подія у нас – це номінація. Перший світовий мундіаль в Африці без України, але вся Україна була в Африці біля телеекранів. Ми навіть розмірковували, як би зіграли, якби ми грали замість Греції. Набридливі дудки, вувузели, перший тріумф Іспанії, провал Аргентини, Месі та Марадони. Феномен Дієго Форлана на чолі Уругваю. Цим запам'ятався чемпіонат світу дві тисячі десять. Тепер про Україну. Барселона, чемпіонат Європи з легкої атлетики, естафета чотири по сто метрів, фіналу жінок. двадцятирічна українка з Луганська із сім'ї олімпійських чемпіонів Єлизавета Бризгіна на останньому етапі принесла Україні таку очікувану золоту медаль. Вона пролетіла до фінішу повз славнозвісну француженку Крістін Арон. Цей вид спорту поки не олімпійський, але тим не менше успіх української збірної з шахів вагомий. На Всесвітній шаховій олімпіаді дві тисячі десятого року позаду України Росія. Українська команда не програла жодного разу при трьох нічиїх. Інна Осипенко-Радомська, спортсменом року її назвали в НОК України, байдарочниця, олімпійська чемпіонка Пекіна. Цьогоріч вона єдина підкорила світовий п'єдестал в олімпійських номерах програми. На чемпіонаті світу в польському місті Познань у змаганні одиночниць українка здобула золото на дистанції п'ятсот метрів, а в додачу й срібну нагороду на двохсотметрівці.
Я хочу выиграть Лигу чемпионов. Вас устроит такой ответ?
Валерій Газаєв з «Динамо» нічого не виграв, програв чемпіонство, у клубі задумались. «Динамо» пролетіло повз груповий етап Ліги чемпіонів, у клубі винних шукали. Навіть у Лізі Європи команда «Шерифу» з Молдови програла та й займала останню позицію у групі. Он тоді врешті в клубі й надумали. Газаєв з «Динамо» пішов, а до наступного раунду Ліги Європи киян вивів вже Олег Лужний. Шахтар в одній восьмій фіналу Ліги чемпіонів. Мрії Донецька збулися. Цей сезон у клубі називають найкращим, хоча ще зовсім недавно, влітку дві тисячі дев'ятого, Шахтар першим тріумфував у Лізі Європи, вперше у Єврокубках.
De la victoria în Cupa UEFA uh, au trecut doi ani și în acești doi ani uh, echipa a crescut foarte tare.
После выигрыша Кубка УЕФА прошло два года, и за эти два года команда выросла еще больше.
Команда Луческу, програвши в груповому етапі один п'ять Арсеналу, у решти матчах тріумфувала, завершивши етап на першій сходинці. Чергове випробування донецьких амбіцій італійська Рома.